Вітаю всіх, це кар'єра за безробітнього, Football Manager 22. Ми продовжуємо грати у хорватській Славії Белупо. І, як ви можете побачити, інтерфейс у нас трохи змінився. Тепер він на 99% складається з англійського тексту і приблизно на 1% з українського. Я розпочав перекладати текст на українську. Потроху це відбувається. Дуже-дуже багато тексту потрібно перекласти, але хоча б частково меню вже перекладено і атрибути у гравців також вже перекладені, тому буде трохи легше. Ось. І якщо вам цікаво, щоб я продовжив це робити, пишіть це у коментарях. Якщо, звичайно, знайдете якісь помилки, також залишайте свої коментарі. Згодом, я так гадаю, коли буде приблизно хоча б на 50% це все перекладено, я викладу у вільний доступ цей українізатор. Ось. Ну і як додаткова мотивація, у описі до цього відео є ссылка на Донателло, для того, щоб ви могли мотивувати мене і показувати, що вам це цікаво. Ну а тепер повертаємося до нашої команди. Що стосується нашої команди. Розпочну я, мабуть, з трансферів. Так, по-перше, хто в нас прийшов? Нападник, якого я вже показував вам. Майже всі трансфери — це вільні агенти. Далі. Оренда у центр поля. Сподобався по скілам. Сподіваюсь, допоможе нам зайняти місце у Єврокубках. Далі, Діно Скоруп. Також вільний агент у центр поля. У нас на даний момент у центр поля дуже-дуже багато гравців. І я так гадаю і сподіваюся, що до кінця трансферного вікна ми зможемо певну кількість гравців або віддати в оренду, або продати. Далі, Реган Слейтер. Також центр поля. Чудові скіли, мені дуже подобається. Сподіваюсь, так само буде грати на ці скіли. І що стосується кар'єри, розпочинав у Sheffield United, пограв у Чемпіоншипі. Так, оцінки не дуже добрі, але сподіваюсь, у нас заграє на 7-0. Далі, Кім Джин Юнг. Молодий кореєць, по скілам непоганий. Взяв в основному для того, щоб трохи покращити наші фінансові умови, бо через те, що новий гравець з іншою національністю буде допомагати нам краще продавати футболки за межами Хорватії. І ще один гравець Філіп Браут, як додатковий момент для того, щоб можна було закрити наш правий фланг, бо на правому фланзі у нас є певні проблеми. І певні перемовини я ще веду, але то, мабуть, вже у наступному відео про них розповім. Що стосується нашого розкладу, нашої підготовки, тобто зіграв два такі цікаві матчі проти Зальцбурга і проти Брюге, для того, щоб подивитися, як ми зможемо грати проти таких сильних команд і чи під силу нам взагалі хоч якась конкуренція у тій самій лізі конференції. Ну, з Брюге 1-1 зіграли, непогано. З Зальцбургом 2-6 програли, це при тому, що перший тайм майже на рівних грали. Ну, я так гадаю, просто-напросто команда не була повністю готова. Щодо сьогоднішніх матчів, розпочинаємо лігу з матчем проти Динамо Загребського, потім Істра і Горіка. Ну, що ж, переходимо, мабуть, до матчу з Динамо. Тактичні певні ідеї. Слейтер, на жаль, на травмі, замість нього вийде Сербінович. Рохас наш основний буде, ну, один з основних центральних. І по воротарях у нас є певні проблемки. Нічого, будемо якось їх вирішувати. І ще один гравець, який до нас прийшов, якого чомусь не було у тому списку, це Марусіч. По скілам непогано є відбір, може грати головою, опіка, навіть пас є. Психічні, фізичні скіли непогані, але ось фізичні висота прыжку маловато. Але 21 рік, сподіваюся, потрохи буде підійматись. Ну і, власне, більше ніяких таких цікавих замін немає. Затверджуємо склад, переходимо до командних номерів і переходимо до матчу.
Ну, як завжди, віримо у всю команду. Поки будемо відповідати всюди позитивно і переходимо до самого матчу. Якщо я пам'ятаю, в минулому сезоні, ну, непогано могли грати, але ось вже перший момент у Динамо. Але Кавліна на місці і виносить не дуже добре. Іванушец повз ворота. Добре. Окей. По планах на цей сезон це, звичайно, боротьба за Єврокубки. Сподіваюся, нам це буде під силу, бо по атрибутам тих гравців, які були в нас до початку сезону, яких я підписав, ну, це нам можливо, я так гадаю. А ось що вийде насправді, то вже подивимося у кінці сезону. Як ми можемо побачити, моменти зараз тільки для Динамо. Мені це не подобається. Звичайно, бо ми не створюємо взагалі моменти. Ну, будемо дивитися, що і як буде далі продовжуватись. Крнак і зайшов до штрафної і пробив повз ворота. Ну, хоча б хоч якісь моменти ми вже створюємо. Нічия то, звичайно, добре. Тим паче з переможцями ліги. Якщо я правильно пам'ятаю, переможці вони вже декілька разів. Тому так, я не задоволений, всі це розуміють, це добре, мені подобається. І будемо дивитися, що і далі. Так, ага, у нас у Саріча схоже на те, що травма. Ну, хай вийде Ноксха. Допоки, мабуть, все. Трохи пізніше оновимо наші фланги. Ну, я так розумію, моменти не створюються, тому саме час. Так, Беркович і Б'єль, наші, ну, можна сказати, постійні заміни. Ага, і у нас є проблема. Тобто, хай у нас замість Рохаса Каймасов переміститься, а Тевшич як опорником затвердити. Ну і будемо дивитися, що в нас вийде з цього.
Ну, але, схоже, нічого. Ну, хоча, з іншого боку, моментів у Динамо нам не показують, і кутовий одразу у Динамо. Но Хокса на фланг зміщується і невдало навішує у центр. У нас перехоплення. І я сподіваюсь, моментів більше не буде. Ну, окрім, звичайно, наших, але, знову ж таки, тільки я за це сказав, і момент у Динамо. Ну, по рахунку нічия, мені це подобається, але ось по статистиці взагалі. Ну, що ж, не пощастило, можна сказати, але певним гравцям можна сказати, що вони досить погано зіграли. Ось. Ну, перший бал. Добре. Що ж, наступний матч проти Істри. Побачимось вже на ньому. Повертаємося. Наступний матч проти Істри. Виходить такий склад. Года виходить на лівий фланг захисту, бо у Пучко травма, також Віцентіч замість Саріча, у якого також була травма, а в основному без змін. Також поміж цих матчів два трансфери, воротарі. Один цей взятий в оренду. По скілам, схоже, що він навіть краще, ніж Кавріна. Але, ну, так як оренда буде на заміні. І ще один Паус Кюнст, резервний воротар, на всяк випадок. Сподіваюся, і він не буде виходити. Що ж, затверджуємо склад і переходимо. Dressing room, покажіть шоу. Сподіваюсь на вас всіх. Так, сподіваюсь, правильно розпочнемо. Важливо, щоб була добра атмосфера. Ну, три матчі. Подивимося, що з того вийде. В атакувальну схему. Хай стараються. Власне, якось так. Ну, в основному майже ніяких, ну, у цьому матчі, окрім Марусіча, нових гравців і немає. Але На заміні вони є, хтось з травмами, сподіваюсь, через 2-3 тижні вони зможуть виходити у стартовому складі. Що стосується ще перекладу, дуже багато тексту, як я казав раніше, і сподіваюся хоча б перекласти весь текст для початку, який знаходиться у різних меню. А потім вже переходити до журналістських якихось питань, відповідей, до розмов у роздягальні і так далі. Ну а там будемо дивитись, як воно піде і чи взагалі потрібно, бо якщо вам більш цікаво дивитись без часткового перекладу повністю або на англійський, або на український, ой, вибачте, на російський, тому Вісентіч виходить, Вісентіч забиває. Повернусь до своєї думки, що якщо вам не цікаво буде дивитись на Football Manager з частковою українським перекладом, залишайте коментар, буду повертатись тоді до стандартного повного перекладу. Тим часом Марусіч робить 2-0 зі стандарту, чудово. Ну, Істра, не пам'ятаю, на якому місці вони були. Можемо трохи додати. І індивідуально Крнак не подобається, як грає, Рохас не подобається. Ну, взагалі наш центр по оцінкам дуже і дуже просідає. І Зірдум. Тож, переходимо до другого тайму. Сподіваюся, ми продовжимо забивати, бо забивати нам дуже і дуже потрібно. Чим більше ми наберемо очків зараз, тим легше буде у другій половині. Каймасов у центрі, протягує м'яч, Рохас, Моніяк, Рохас виходить і забиває. Перекинувши воротаря. Ну, подобається. Команда заграла. Сподіваюся, більшість матчів будуть проходити саме у такому ритмі. Дай Боже, звичайно, і з таким рахунком. Рохас у центрі, Крнак, Віцентіч. Крнак на Рохаса знову удар і, на жаль, воротар рятує. Але наш кутовий, так, Моньяк подає невдало на ближню штангу, ну і на цьому момент закінчується. І, мабуть, можна було б вже заміни зробити, але момент у Істри. У центрі Іванчич, на жаль, забиває. Тобто є проблеми у нас все ж таки залишаються з центром поля. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Можливо, це вирішиться тактично, але я не впевнений. Рохас згода подає, Моньяк.
Я вже подумав, було, що м'яч залетів. І що стосується замін. Так, кого б нам поміняти? Ну, звичайно, Карнака. Хай виходить. Ага. Так. Моніак, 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 Моніак добре грає. Хай виходить тоді Скоруп. І по центру поля Каймасов. Ну, я ж. Угу. Тоді хай виходить Тепшич. Буде покраще трохи. І на цьому, мабуть, все. Затверджуємо, продовжуємо грати матч. Ну, схоже, наш момент. Скоруп на фланзі. Скоруп залишається з м'ячем. Подає Моняк. Віксентіч. Рятує воротар, але наш кутовий. Скоруп подає. І відбивається Істра. Ну, подивимося, як наші заміни спрацюються. По-перше, Скоруп хоча б у 3D графіці почав з'являтися, це добре. Скоруп, закидання на Віцентіча. Віцентіч виходить 1 на 1. На жаль, на жаль, на жаль, б'є у воротаря. І одразу контратака Істри. Года фолить. Ну, я так розумію, це тільки жовта. Так. Знову ж, момент у Істри, Іванчич б'є у поперечку. І одразу ж наш момент, я згадаю, сподіваюсь. Так, Моніак на фланзі, Моніак. Моніак втрачає м'яч, і м'яч тепер у Істри. Вони будуть розгортати свою атаку, але Вісентіч. Вісентіч, Моніак. Подає Вісентіч Скоруп. Рядом зі стійкою. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ну, загалом непогано. Подобається, перемагаємо. Перемагаємо не з рахунком 1-0. Це дуже добре. Гарна робота. Да, щасливий цим результатом. Не хочу обговорювати м'ячі інших людей. Продовжуємо. Наступний матч проти Горіки буде. Побачимось вже на ньому. Повертаємося. Матч проти Горіки. Склад той самий. Года, звичайно, ще втомлений, але Пучко більш втомлений, можливо, на другий тайм саме він вийде. Саріч наш форвард, все інше без змін. Затверджуємо і переходимо до матчу. Роздягальна. Хочу, як минулого разу, щоб ви грали.
Так, протягом 5 матчів перемагає. Ну, сподіваюсь, це буде добре. Одразу переходимо в атакувальний і щоб старались хлопці. Саріч, Каймасов, Крнак, пас на Рохаса, Рохас на Году, Года проходить по флангу. І Крнак, подача. Моньяк. Пречудово. Мені все подобається. Третя хвилина, 1-0 на нашу користь. Все чудово. Будемо потім дивитись, звичайно, як загалом матч, але початок непоганий. Тому залишається просто-напросто втримати і покращити цей рахунок. Флор'янг на фланзі, вкидає, Моняк продовжує йти по флангу, і Саріч забиває свій перший гол у цьому сезоні. Добре, що я можу сказати. Так, тепер вже інший фланг, Года вкидує, Сербінович, Каймасов, Года, Года на фланзі, Сербінович, Года, Рохас, Сербінович, Каймасов у центрі все так само, Рохас, Каймасов закидання на Году, Года на фланзі, Крнак, пас на Саріча, Моньяк. Пречудово розіграли. Дуже акуратно. Мені подобається. Ну, сподіваюсь, після таких пасів будуть хоча б якісь лінки. Ну і по команді Саріч і з Вісентічем будуть по черзі, я так гадаю, грати. Але якщо Саріч буде так само віддавати паси і забивати голи, то буде основним постійно. Так, і що ж. Горіка майже не створює моментів. Ми домінуємо, саме час для замін. Як я і казав, Года вже не може грати, хай Пучко виходить, Марусіч погана гра. І що я такого думав, хай Скоруп виходить, я так гадаю, мабуть, замість Сербіновича і поміняти місцями з Рохасом. І кого б ще в нас? І хай Бістрович замість Карнака, але Моньяк на лівий фланг піде. Так. Хай буде приблизно так. Хай наш молодий вінгер також трохи пограє. Йому потрібна ця практика.
Ну, сподіваюся, ця практика буде для нього результативною, але Пучко на фланзі забирає м'яч. Пучко тягне. Моняк. Пас назад на Марусіча. Рохас, Скоруп. Марусіч. Знову Рохас. Каймасов закидає на Моняка, але той скидує назад. Скоруп, Рохас, Каймасов, Скоруп, Рохас, Савіріч. Бістрович, ну, перший удар від молодого. Хай буде. Я сподіваюсь, це буде наш момент, бо не хочеться пропускати у кожному матчі. Але Горіка продовжує атакувати. Подача, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Мітрович нам забиває. Ну, я так розумію, Марусіч про нього якось забув. Так? І хто той був? Ага, то не Марусіч. Флоріан Кизідрум. На жаль. Ну, будемо дивитись, що з цим робити. Сподіваюсь, лінки у центрі захисту у нас награються і буде більш стабільно все проходити. Флоріан намагався на Бістровича закинути на хід, але воротар забирає м'яч. І, схоже, це момент для Горіки. Діє 1 на 1. Кавліна не впорався з цим виходом. Ну, погано граємо кінцівки матчів, що я можу ще сказати. Ну, хай буде, що пишаюсь командою. Звичайно, не пишаюся, бо 2-3 програли і за останні скільки? 15 хвилин пропустили 2 м'ячі. Але все ж таки, по очкам, перше місце подобається. Щодо матчів на сьогодні це все, але щодо тренера ні. Бо я вже отримав континентальну ліцензію Б і розпочав навчання на ліцензію А. По скілам я сподівався, що хоча б в атакувальній захисній тактика і психологія будуть хоча б десятки, але лише дев'ятки. Але техніка 10 вже є, робота з молоддю 13, дисципліна, робота з людьми вже більше 10. Це добре, це подобається. Ну, що ж, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде краще. Дякую.